Сьогодні розкажу вам про ось такий костюм Рейд-Л штурмовий, ФОРТ технологія, столиця на болотах. Вироблений і розроблений за поребриком, і якщо відійти в сторону, спостерігається в моєму випадку, коли я оглядаю ці всі речі, такий момент, що багато паралелей проходить і багато, на превеликий жаль, спільного в наших, скажімо так, системах. Да? Через те, що от виробник є, є той, хто користується, і є замовник. Да? І от так зроблено, що виробник має бігати до замовника і щось показувати, і про щось просити. От в нас зробіть, ми розробили. А замовник зачасту, е, як казала моя покійна бабця, хер від пальця не відрізняє, да? І дивиться на тебе, як баран на нові ворота. Тоді з'являються такі речі, коли хтось щось розробив, хтось комусь щось впарив, появились фоточки в Сирії, там, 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 ми штурмуємо, в бані відео, а в кінці маємо таку хрень. Ну, відверто. От ми її зараз і оглянемо. Це потрібно змінювати. І таких речей у нас не повинно бути. Ми ж не хочемо бути схожі на орків, да? Ось по цьому костюму. Складається він з багатьох речей, але нам досталися не всі. В базі є бронежилет, там плечі, штани, рубашка, немає деяких елементів з терморегуляції, ну і деяких захисних елементів. Але оглянемо те, що ми маємо. По жилету. Матеріали, перш за все, Китай. Стропи, ну, напевно, там російського виробництва. Замки теж Китай, є елементи японські, але це елемент, який використовується в канадських костюмах інженерних. Це для швидкого скидання. Ну, в базі він йде отакий золотистий, але тут він зафарбований з балончика, скажімо так, для того, щоб було, ну, більш тактикульно. Цей елемент також, я думаю, виробляється в Федерації. Це, по-моєму, Турція. По самим матеріалам. Нейлон, тканина, але такої мінімальної якості, так як і самі текстильні застібки, не зовсім те, що би, я думаю, мало би бути при специфіці цього виробу. З балістичного захисту. Так, тут використовуються ось такі ще скрепні, без демпферів бронеелементи, які, до речі, виготовляються чуть-чуть з відмінністю, чим це робиться в нас. Спочатку формується, потім проводиться термічна обробка, гартування і відпуск.
Через те ми маємо такі форми. Це не прокатується на вальцях, не гнеться під пресом, тому що, ну, це важко було би зробити. Тобто є термічна обробка. В нас же ж ми вирізаємо армокс і аналоги. Ну, можемо також мінімально сформувати, але є свої обмеження. Знизу під сталевим елементом стоїть бронеелемент з араміду з запайкою. Запайка також тут на ультразвуці зроблена, але чуть-чуть не такі, як у нас масово використовуються, скажімо так, візерунки на роликах. Маркування. Маркування приклеєне для того, щоб не пошкодити герметизацію пакета, інакше арамід, як ми знаємо, втратить балістичну стійкість. Саме цікаво, тут також стоїть е, перший клас в боках, знизу, але е, маємо що? <laughs> Опа! Українська бронепластина, ще жорсткий бронеелемент з демпфером, з армованим скотчем, все як має бути. До речі, на мою думку, ці два виробника схожі. Питання навіть не в них, питання в тому, як вони інтегровані в систему і як працює ця система, про яку я говорив вище. Так як ми бачимо, є відступ від жорсткого бронеелементу в сторону, так як і в наших Т С на бронежилет модульний. Може, там це теж брали за приклад, не знаю. По внутрянці покажу коротко саму конструкцію. Знову ж, не найкращої якості застібки. Сітка також втратила свою, скажімо так, ефективність. В принципі, і ці пади, так називаємо, для того, щоб вентилювало повітря і щось там охолоджувалось, вони не мають нічого в результаті того, що виробник в них закладав, коли їх проєктував. Це по захисному бронежилету. По інших елементах. В базі тут іде захисна структура двісті сімдесят метрів в секунду, з відстані п'ять метрів, уламком один грам. Ну, в їхньому випадку це шарик, в нашому циліндр. Але плюс-мінус щось таке. двісті сімдесят для костюма інженерного, штурмового це замало, тому як елементи, навіть які утворюються при розриві гранати, навіть штурмової, частина цих елементів буде мати більшу енергію, І здатність пробивати такі захисні штани буде. Не в стовідсотковій масі цих, скажімо так, фрагментів після розриву, але в деякі частини буде. Тобто навіть для гранати, яка, не дай, ну якби в їхньому випадку, <laughs> дай, дай Боже, підірветься, підірветься в, на близькій відстані від людини, яка буде одіти цей костюм, пробиття буде. Щось воно зупине, температуру зупине, але саме через те, я думаю, додавали сюди бронеелементи на коліна по першому класу, плюс-мінус, ну, по аналогії з нашим Д С Т У. Ну і, в принципі, стальні бронеелементи в, самому, в самій конструкції і посилені в бронеелементах е, бронежилета. Все інше збільшили об'єм, вагу. В принципі, площу захисту довели там чуть ли не до двох метрів квадратних, навіть два з чимось, але окрім перегріву, сильного захисту це немає. Ці характеристики накручені для чого? Накручені для того, щоб збільшити вартість, зробити красивий дизайн плюс-мінус. Ну і, в принципі, урвати пару черпаків з того корита. Це, на мою думку, і є частиною того, що нам допомагає. В нашому випадку ці всі речі діють в протилежному напрямку, і ми за них платимо кров'ю, за них платимо здоров'ям хлопців, дівчат, хто виконує бойові завдання. Тому з цим потрібно боротися, а на рахунок ось таких речей не потрібно розводити паніку, немає нічого надзвичайного в цих речах. Банально частина піару, частина накручених характеристик. До речі, в цього ж виробника є такі бронеелементи. Є в мене частина бронежилетів, про які зніму відео пізніше. Але тут саме використовуються стальні, де і, в принципі, частина з стальних є, скажімо, українські. Це говорить про те, що не все там добре. Якби все було ок, то тоді бронеелементи ТЕМП три тисячі, напевно, цей костюм їхній користувач би не поставив. В доказ того, що ми маємо десь приблизно схожі системи, ну, в якійсь мірі, все-таки через те, що люди у нас інакші, система все ж відрізняється в кращу сторону. Поговорить те, що от ми маємо такий виріб, який зараз масово, скажімо так, <laughs> шукається. Поставщики і виробники, це там захист в тепловізор. Да? От ми маємо захист в тепловізор і там щось маємо ставити на озброєння, щось розробляємо, хтось получає ордена, медалі, вони, ну, всі в банальному пошуку. Але, е, на мою думку, якщо ми масово ці речі запустимо, появиться красива стаття на сайті Міністерства оборони. З завтрашнього дня поставлене на озброєння костюм для захисту тепловізорів. Все.
Великими буквами. А насправді, хтось візьме на себе провину за життя і здоров'я хлопців, хто буде це використовувати. Тому як такі речі без навчання, без підготовки видавати в війська і казати, от, от тебе тепер не видно в тепловізор, іди туди, виконуй завдання, це наражати людей на смерть. Так само, як тут одягати на інженерів і казати, от можеш іти. По великому рахунку е, міни, оземку, е, якісь саморобні вибухові пристрої. Цей костюм здатний захистити тільки летальні зони, ну і навіть в самих важко доступних для надання допомоги місцях, так як пахова зона, тут захист не збільшений, він є двісті сімдесят метрів на секунду. Через те, ну, можна мати цілі коліна, мати цілу грудну клітину, але кровотечу ще треба ці штани зняти перед цим або розрізати. Кровотечу швидко зупинити в критичних місцях буде також не сильно можливо. Тому розвивайтесь, навчайтесь, не давайте вводити себе в оману, а ми будемо пробувати вам в цьому допомогти. Якщо є якісь такі цікаві трофеї, присилайте на огляд, ви допоможете нам, ми розкажемо про них вам. Ну і, в принципі, таким чином будемо працювати на перемогу.